Друзяки, всім привітос, слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, маємо ще один день і ще один таранчук. Так що Леся Петрівна не було її чотири дня, прилетіла додому. Каже, треба щось поснідати толкове. Ну, каже, давай, наверно, вали кабанчика. Так що сьогодні зарізали кабанчика на переробку і завтра вже будемо під замовлення. Так що, друзяки, нічого не знімав. Трохи сьогодні був тяжкий день, тяжка ніч, трохи мотався до свинки, розпоросили, потім покажу. Є моменти. У нашої тумбочки відходять поросята чомусь, не знаю чому, можливо, і за те, що вони раніше народилися. Ну, головне, як казав один чоловік, хай це буде найбільша біда, яка трапиться у нас. Так що, друзі, працюємо далі. Зараз просто хочу продемонструвати, що ми на сьогоднішній день розібрали, як виглядає кабанчик в розібраному вигляді. Так що, так що, друзі, сковорідочка шкварчить, це саме головне ми зробили. І от що ми маємо на даний момент. О, така купа обрізків. Оце обрізки. Ну, можна сказати, відходи. О, це у нас м'ясні обрізки, ну, толкові обрізки м'ясні, просто для того, щоб сформувати деякі кусочки. Вже по привичці на переробку воно буде йти, чи на тушонку, ми все одно робимо так, як робили і раніше. Так що королівське м'ясо, ну, у нас кажуть вирізка, десь кажуть ксьондзове м'ясо, по-різному. Це у нас пафиночка. Хто питав, що це за частина, то є фартушок, який йде там від ребра донизу сюди в сторону підчеревинки. От, Калюха забрав у мене великого ножа, малого ножа. Це у нас обрізки від грудини, грудиночка. Ну і така супер у нас сьогодні підчеревинка, доволі така потужна і хороша. Сьогодні зарізали кабанчика, розрядили кліточку. От, хто пам'ятає, я тоді говорив там біля тумбочки. От така у нас лопаточка, доволі чинчинарем. Свинка, кабанчик у нас був такий рижо-рябого кольору, але це від нашої мазухи, вона у нас в помісі з гепширом, та й з чорною свиньою. Ну от, такий результат на даний момент маємо. Ну і самий головний результат це на сьогоднішній день це сало. Так, що ми маємо по салу? А сало ми маємо сьогодні от таке. Як вам? Ну, це передочки, це бочочки, смалене з мішковинкою. Хтось там питав, чому у вас сало не жовте, а темне. Ми вже пояснювали, воно жовте, потім ми його смалимо, кладемо мішковинку і спалюємо мішковинку, і потім змиваємо, і виходить таке. Ну, на камеру виходить темніше, А так воно світліше. То задочки, то бочечки. Так що так. Так, і ще одна часть тіла приїхала. Це у нас реберця. Ну тут зараз ми посортуємо, є ребро обрізне, це що де був биток. Це у нас бочки. Ну і є ще такі е, сахарна кісточка отака. Так що доволі такий кабанчик невеличкий, але реально потужний. Калюха каже, мене не знімай. <laughs> Хай Калюха працює. Оце сама головна робота, правильно, Колян? Тому що треба підтримувати свою форму. Так що Колянчик справився. Сьогодні за скільки ми залупашили? Та то таке, хай буде. Туди теж треба.
Я не знаю.
Скільки? Часа два з половиною?
Десь так.
Десь так. Так що два з половиною часа викатане, вирізане, обрізане, вже навіть охоложене фактично. І Калюха їсть вже таранчук. Так що Калюха може виключати нашу сковороду. Сьогодні таранчуку небагато, так щоб поснідати і поїсти, але сковорідки два часа, дві години.
Не два з половиною часа, два.
Ну а сало, звісно, огонь. Сало то є сила. Так що я вже розповідав, чому ми смалимо сальце з мішком. Тому що, що був колись момент, що не могли продати. А зараз немає, немає спасу, не можемо відбитися від людей. Так що сальце доволі таке хороше, цікаве. Так що от такі справи. Так що, друзі, у кого є бажання, напишіть свої коментарі по цьому питанню, як ви розбираєте м'ясо, чи правильно це ми робимо, чи неправильно, як краще, як не краще. Ну, я думаю, правильно це кожен робить так, як йому хочеться, ну а ми робимо так. От, і можливо комусь хтось візьме від нас. Ми колись взяли від однієї людини і нам це все діло сподобалося. Ну а також далі працюємо, працюємо в підтримку наших захисників, тому що запитів дуже багато. На жаль, зайдеш там в соцмережі, якщо ти дивишся і живеш цією тематикою, то тобі рекомендує ті речі, які безпосередньо кричать сьогодні більшість людей, які безпосередньо напряму зв'язані з військовими, родини військових, дружини. Є трошки печальна ситуація, ну але ми рухаємося далі. Так що, друзі, дочекалися ми від нашої кучеряшки поросяточок. Не дуже густо. Ну, а в нашої тумбочки трошечки печаль, біда. Так що втрачаємо молоде поповнення. Ну, але дав би Бог, щоб то була найбільша біда, яка трапилася у нас сьогодні. Так що, що Бог дав, то все в торбу, що трапляється на нашому шляху, то є ерунда. Трохи є проблеми у нас з молочністю у нашої тумбочки, і щось вона зарані Опоросилась трошки раніше, як положено. Ну і є проблеми. Почали поросятки пропадати. Ну нічого. Кучеряшка теж розпоросили, не знімав. Трохи було сьогодні не до цього, трохи є моментів різних, спілкування з військовими. Трохи воно якось морально тяжко, не знаю, як воно буде далі, але я кажу, хай як є, так є. Буває і гірше. Хай Бог забере лучше малих поросят, чим забере у мене когось із моїх знайомих і друзів, які боронять нашу неньку Україну. Ну таке. Зробили профілакторій, але результат не дуже. Так що розподілилися, да і помаленьку тусуємося. Так що такий невеличкий відеозвітик по кучеряшки. Так, а тут ми сьогодні забрали кабанця і забрали його, розрядили трішки обстановку. І Леся Петрівна дала команду, щоб на переробку там тушонки треба, туди-сюди, трохи сала. От, а вже завтра будемо різати, там у нас є свинка, я її колись оставляв на свиноматку, хотів. Ну так у мене не, не вийшло її спарувати, так що ми її будемо також вбирати. Я її поставив в індивідуальну клітку. От. Ну, а там далі буде видно. Що ви? А тут одні дівчата вредні, капець. Так що, друзяки, помаленьку хазяйнуємо, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. Хто там мені говорить, що я не маю права там виставляти пости у себе на сторінці, які мають право тільки виставляти родини загиблих або матері військових і ділитися такими постами. Я думаю, що я заслуговую і моя родина на те, щоб виставляти такі пости, які стосуються військовослужбовців. Я думаю, ви мене зрозуміли, що там були за пости. От. Там війна, про війну, про тих, хто воює, про тих, хто не воює. Просто поділився, тому що кричуще питання. На сьогоднішній день тільки три рази прийшлося відмовити. Це дуже важко, я вам скажу. Але ми продовжуємо рухатися і прошу не ображатися тих людей, які звертаються до мене. На жаль, не можу я взяти на даний момент зараз організувати РЕБ, там, установку, тому що зараз їх треба хоча б три штуки, і це не таке то легке питання. Плюс там по автомобілям є питання, і збори, і той екскаватор, і ремонтів ми так їх не можемо вже і закінчити. І я сьогодні вже спілкувався з Колею Коршунковим, спілкувався ще з одним військовим, кому допомагав. Кажу, хлопці, якщо є можливість, не буду я просити нікого. Якщо є можливість, просто скажіть на своїй сторінці, Можливо, хтось зайде до нас і, можливо, хтось підтримає, так як ми вам вже не допомагали неодноразово, і може люди вам повірять, і трошки, можливо, хтось щось підкине. Ну, а той, хто каже, що ви вже задовбали користуватися ситуацією і збираєте кошти і збагачуєтеся на війні, барабан на шию вперед, а я живу сьогоденням і спілкуюся з хлопцями кожен день. І реально другий день немає, немає натхнення навіть зняти якесь відео. Не знаю, думки тільки одні. Так що вибачте мене, я свиновод, як там хтось мені казав, займайся свиньми, не сунь свого носа в волонтерство, кожна собака стала волонтером. Хай я буду тою собакою, але я знаю, що завдяки вашій підтримці ми врятували не одне життя. І будемо працювати доти, допоки є у нас можливість. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Завтра у нас четвер, день Таранчука. Ну а в суботу буде у нас прямий ефір, ми розіграємо призи, поспіваємо на зло всім ворогам, поспілкуємося і, можливо, зберемо ще якусь копійку. Так що працюємо далі, друзі. Дякую вам всім за довіру, за підтримку.